Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі гнома-ходунця. Ось такий буде красивий гном. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Це гном-ходунець. Його так називають за те, що він вміє ходити. А ходить він ось так. Якщо прижимати листки одночасно з обох сторін, то гном почне поступово просуватися вперед. За це його і називають гном-ходунець. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити гнома-ходунка, беремо листок розміром дванадцять на дванадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок, складаємо його набік вдвічі, наводимо. Верхній листок підіймаємо вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Перевертаємо листок на іншу сторону. Перевертаємо листок набік, наводимо, піднімаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Беремо верхній листок і загинаємо його набік до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо на іншу сторону. І знову загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін.
Беремо знизу листок і загинаємо його вгору, рівняємо по нижньому листку, щоб верхній та нижній листок були на одному рівні. Те саме робимо з іншої сторони. Перевертаємо на іншу сторону. І знову загинаємо листки і рівняємо листки по нижньому листку, щоб вони були на одному рівні. З протилежної сторони робимо те ж саме. Беремо в руки, піднімаємо вгору листки з обох сторін, перевертаємо і знову підіймаємо листки з обох сторін. І тепер у нас виходить ось такий гном, і тепер його потрібно розмалювати. Щоб гнома розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо його так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер наше оригамі вже повністю готове.